Ну що, друзі, Міні-Агро Рівне вже готові вам продемонструвати Ловол п'ятсот чотири плюс. Е, скоріше за все, що трошечки більш на сад він підходить, але я думаю, що в полі проблем теж не виникне. В кого піщаний ґрунт, кого більш потрібне, е, щоб був ширші колеса, цей трактор для вас. Трактор на п'ятдесят кінських сил з кондиціонером, з заводською рідною кабіною. Все, що має бути, має, є в цьому тракторі. Е, я раніше озвучувала, що схоже на тридцятип'яточну базу, але ні, це трошечки потужніший міст. Тобто до тридцятип'ятки, е, тридцять п'ятки до цього тракторця ще йому далекувато. Широка резина, це двадцять восьмі колеса в тракторі. Е, в принципі, прикольний. Ось така навісочка вже йде. Е, зйомні ці яблучка, примусові циліндри, штучки всякі, два дві пари гідровиходів. Трактор дійсно можна вважати ідеальним для саду і для тих, хто займається, е, вирощуванням різних цікавих культур. Е, класна кабіна, місця в кабіні достатньо, да, вона не є такою супервеликою, але, е, достатньо абсолютно місця, дуже комфортна кабіна. Є кондиціонер, є всі функції, дводискове зчеплення, повний привід, реверс, тобто все, що має бути, вал відбору потужності, дві швидкості, підвісні педалі, тому спокійно можна розглядати як варіант цей прикольний тракторець. Ласкаво запрошуємо на тест-драйв. Класний варіант трактора з кабіною.